Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні у нашому садочку сталося диво, і воно мені підняло настрій. І я хочу з вами поділитися цим настроєм. А яке ж диво? Діти розцвіли яблуні в нашому садочку. Розглянемо будову нашої яблуньки. Спочатку це бутони рожевого кольору, а потім з бутона розпускається квітка. Ось таке суцвіття має. Всередині кожної квіточки є тичинки, на яких є пилок. А ось бджілки цей пилок збирають і перетворюють його на мед, носять до себе у вулик. Якщо бджілка попрацює гарно, то потім утворюється плід. І з нашої квіточки буде яблучко восени. Дарма у народі кажуть, весняний день рік годує. А чому? Тому що все, що посаджене навесні, восень дає гарний врожай. І ми зараз з вами пограємося в гру «Весняні клопоти в саду і на городі». Малята, зараз ми з вами за допомогою картинок, а саме мнемодоріжок, будемо складати речення про працю людей навесні. Ось, наприклад, Оленка посадила кущ смородини. Зрозуміли? А тепер разом зі мною. Сергійко посадив яблуню. Оленка висаджує розсаду помідорів у ґрунт. Оленка поливає розсаду капусти. Мама з Оленкою висадили полуницю. Бабуся висіває на грядці огір... насіння огірків та моркви. Тато оприскує дерева від шкідників. Сергійко обкопує дерева в саду.
Сергійко з татом посадили молодий сад. Сергійко з татом змайстрували парник. Ось за допомогою таких мнемодоріжок ми можемо складати не лише речення, а цілі розповіді про працю людей навесні у саду та на городі. А давайте ще подивимося, який настрій у наших членів родини. Бабуся яка? Бабуся радісна, щаслива. А Сергійко, він такий працьовитий, завзятий. Оленка в піднесеному настрої. А тато такий щасливий з мамою, що у них такі працьовиті дітки.